Я сьогодні давала на молебень, аби тобі Бог розуму дав трохи, а мені здоров'я. Отець Іван підійшов до мене та й каже:
То най Бог приймає, аби ви вже були здорові.
так, най буде. Ти сьогодні нічого не їла?
Нічого.
Добре, їж святу дуру, їж. Але мені щось лише, не би ти все сама жерла. Ти свиня груба. Що ти печериці зварила?
Та, і печериці, і мамалигу, і пастельки, і компот з позичок, і картоплю молоду.
А я що, ну, купала чи що?
Та.
Що та?
І лободу повитягувала, там же повний город того бур'яну.
Повитягувала?
Та.
Ува, направду? Помучилася, як витягувала, та?
Та.
Сарака. А ну, знаєш що, ну йди сюди. Дивися, ти йди, дитинко, повитягуй, бо не буде у нас що цього року їсти, чуєш?
А я що робила?
Ти не повитягувала. Дай телефон сюди, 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 все.
Ні-ні-ні-ні, телефон, кому на... А! Ай!
Нема телефона. Уріж мені мамалигу, бігом.